Доброго дня! Мене звати Вероніка Кисіль, і сьогодні ми з вами поговоримо про майбутнє тимчасового захисту. Але перед цим маленька передісторія, чому взагалі я вирішила вам розповідати про тимчасовий захист і його майбутнє. Справа в тому, що я як працівник Міністерства освіти Франції, а саме Центру підтвердження кваліфікацій АНІК на рік, минулого року, у 2023 році, брала участь у керівному комітеті, яке займалося якраз таки питанням інтеграції українців, майбутнього українців. І це були великі сесії, спочатку на національному рівні Франції, потім на загально, навіть не те, що європейському, а на міжнародному рівні, тому що були присутні всі країни Організації економічного розвитку ОСДЕ, і, власне, це була їх ініціатива зробити такі зустрічі. Тоді всі країни ділилися взагалі питанням інтеграції українців на момент вже на той момент це було 1,5 роки, як українці жили за тимчасовим захистом в різних країнах. На сьогодні це вже 2 роки. І я б хотіла з вами поділитися, що взагалі відбувалося на цих зустрічах, тому що саме події на і рекомендації, які були подані, в тому числі і я писала ці рекомендації до Європейської комісії, вони безпосередньо впливають на рішення, яке буде потім прийнято стосовно українців в Європейському Союзі і взагалі по всьому світу, і якраз таки майбутнє тимчасового захисту. Тож давайте розглянемо наші різні сценарії того, що можливо буде після тимчасового захисту. Перший сценарій – це якщо тимчасовий захист в якомусь своєму такому вигляді буде подовжений після директиви. Це може бути і вже інший статус для українців, можливо, навіть це буде той самий тимчасовий захист. Ми на сьогодні не знаємо. Ми знаємо тільки, що про це багато кажуть, і це вирішується на сьогоднішній день експертами в Європейській комісії. Але так чи інакше, це один із вірогідних випадків створення якогось нового статусу або якась інтеграція м'яка, я позначу, м'яка інтеграція українців в європейську спільноту. Другий варіант – це якщо всі українці з тимчасовим захистом требуватимуть зміни на конкретний титр або на якісь інші статуси, наприклад, субсидіарний захист або, наприклад, на біженство. Тут цікава ситуація, тому що, в принципі, якщо ми візьмемо титри, то є титр студентський, є титр salarié temporaire і salarié permanent, в залежності від того, ви маєте контракт СДД або СДІ, вам видається той чи інший статус, але все одно хочу сказати, що titre de séjour salarié видається перший на один рік, і вже потім він може бути подовжений, якщо у вас є подовження контракту, або якщо ви залишаєтесь на тому самому СДІ, наприклад. Також є статус visiteur, якщо у вас є статки для того, щоб оплачувати собі перебування у Франції, але ви не претендуєте на право на роботу. Такий варіант теж можливий. Також є варіант взяти субсидіарний захист, але це вже означає, що ви залишаєте, тобто ви віддаєте свій український паспорт, посольство України у Франції, консульський відділ закликають почекати і не брати цей статус, тому що таким чином ми втрачаємо наших громадян. І останнє — це біженство, з ним, в принципі, така сама історія. Виходить, що є ось це різноманіття статусів, ще окремо, мабуть, підкреслю на зміну на статус titre talent, тому що він цікавий тим, що він видається одразу на 4 роки, і він може бути цікавий українцям, які підпадають під норми. І є дуже багато титрів талантів, ми якось їх всі подивимось, розглянемо більш детально, щоб ви розуміли, який, можливо, краще підійде. І виходить, тут є одна велика проблема документальна, про яку ми всі кажемо, що далеко не всі люди, далеко не всі з цих 5 мільйонів мають ці базові характеристики для кожного зі статусів. І виходить, що навіть якщо Європейський Союз прийме рішення, що ми переводимо всіх на класичні статуси, в такому випадку буде питання, а що робити з тими людьми, які не підпадають під жоден з цих пунктів і не можуть повернутися в Україну, тому що війна все ще продовжується, або навіть якщо війна не продовжується, все одно є багато людей, у яких немає будинку, у яких недостатні умови для життя. Тобто виходить в будь-якому випадку великий прошарок населення, який залишиться без документів або незрозуміло, що з ними робити. Тому ось цей момент теж регламентується, він не може бути однозначно прийнятий в один день. Це важливо розуміти. Третій варіант. Третій варіант, я думаю, буде найбільш цікавий. І всі почнуть критикувати, що він дуже малоймовірний, але про це кажуть, і це важливо для вас теж знати, що про це спілкуються. Це зміна тимчасового захисту на перманентний ПМЖ для тих людей, які постійно перебували на території однієї, наприклад, країни протягом всіх цих 3 років. І тут цікаво, що з одного боку виглядає малоймовірно, з іншого боку, таке вже було імплементовано, і я вам в наступному відео поділюсь цим досвідом, щоб ви розуміли, що на цей досвід спираються на сьогоднішній день всі гравці, які беруть участь у спілкуванні про подальше майбутнє українців. Тому це цікаво, тому це цікавий варіант, і його не треба відкидати. І якщо, як ви розумієте, якщо, наприклад, буде прийнятий цей варіант, то всі ті люди, які вже встигли взяти субсидіарний захист, вони автоматично не зможуть отримати ПМЖ, і вони будуть продовжувати бути в статусі біженців, що абсолютно невигідно з усіх боків. І останній варіант, найнереальніший, але про який дуже багато кажуть і про який багато остраху створено, це якщо тимчасовий захист завершується в березні і на цьому все. Поясню, чому це найменш імовірний варіант з точки зору логіки і спілкування, яке було між нами. Це в тому плані, що 5 мільйонів біженців, навіть якщо якась частина з них перейде на якісь інші титри, а якась ні, все одно не зможуть знайти для себе всі глобально якісь варіанти, так, якісь інші титри або статуси.
І залишиться завжди та частина людей, яка буде жити нелегально. І всім в Європейському Союзі або взагалі у світі, ну, абсолютно немає вигоди в тому, щоб залишалося так багато нелегальних людей. Тому ніхто не буде одномоментно обрізати такі можливості для українців, які вже були прийняті. Так чи інакше, у всіх українців буде можливість перейти на інший статус, якщо треба буде перейти, або буде можливість взяти інший статус, або буде можливість подовжити те, що є. Тобто якийсь варіант обов'язково буде скоординований. І якщо ми подивимось по датах, то щорічне оновлення нашої директиви було у жовтні. Наприклад, у жовтні 23-го року всі дізналися, що тимчасовий захист подовжений до березня 25-го року. Це означає, що до жовтня всі будуть точно з українців попереджені і будуть точно знати, яке ж майбутнє буде з тимчасовим захистом в 25-му році. Я сподіваюся, що для вас ця інформація була корисною. Звичайно ж, залишайтеся зі мною, поширюйте інформацію серед своїх знайомих, друзів, хто живе за тимчасовим захистом в Європі, а особливо у Франції. І до зустрічі у наступному відео.